Ось турка в мене на двісті п'ятдесят об'єм. В мене виміряно водички очищеної двісті п'ятдесят грамів. Наливаю в турку, ставлю на вогонь. Поки водичка прогрівається, додаю дві ложки цукру. Перемелюю зерна кави. Ну, от каву перемолола жіноча пудра. Трішки відчуваються крихти. І я додаю змелену каву. Кава на таку кількість води, на двісті п'ятдесят грам, а до п'ять чайних ложечок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. З розрахунку на сто грам дві чайних ложки. Добре розмішую, щоб не було ніяких комочків. Ось так. І кава починає шуміти. І починає утворюватися пінка. Чекаю моменту, коли вона почне підійматися, щоб зняти з вогню. Ось вона починає підніматися. Я її відставляю. Хай трошечки опуститься. Повертаю знову на вогонь, знову прибираю. Ну і так повторюю чотири рази. Каву наливаю до келиха. Ось яка пінка утворилася, красива. За смаком можна додати ще згущеного молока. Пару чайних ложечок.